Ми знаходимося на складі, який два дні тому після влучання російського шахеда виникла пожежа. Внаслідок пожежі, як можна побачити, усе згоріло. На початку тижня, фактично в переддень російської атаки, ми прийняли останній транспорт з Польщі. І в цьому тижні планувалося ці всі речі відіслати на, для осіб потребуючих, для потерпілих внаслідок війни.
Допомоги порівняно з першими днями війни, звичайно, суттєво поменшало. Але якщо брати можливості цього складу і брати перші дні війни, які були, так, то самі такі пікові періоди на цьому складі проходило одинадцять тірів за день. Ну, це приблизно десь двісті п'ятдесят тонн, двісті-двісті п'ятдесят тонн за один день. Та. Тобто оце все в піковий період, це би було питання одного дня. Стосовно цього всього вантажу, що було знищено на момент удару шахеду, тобто левова частина цього вантажу – це були маски медичні і питна вода. Чому воно все затрималося? Власне, ми очікували перший вантаж, який приїхав, це ці тридцять три піддони «Пачка для України» з акції, повинні були ще довести такого ж вантажу наступному тірі. І, власне, на кінець тижня планувалося, на кінець цього тижня і на початок наступного тижня планувалося відвантажити десь близько шести тірів в напрямку, напрямку Сходу України.
Найціннішими речами, які ми тут зберігали і чекали свого часу, щоб їх передати, це були генератори, які, власне, в цей осінньо-зимовий час, який наближається, були би дуже потрібними на сході України. Ця атака, вона ніяким чином не зупинить нашу діяльність, діяльність місії Карітас-Спес Україна, адже ми будемо надалі продовжувати реалізувати нашу місію, бути, місію бути милосердним в ділі, місію допомогти потребуючим.